Здравствуйте, я Иван Базаненко Иван Андреевич. Приїхав в 14 році сюди, в Мерефу, в Харків. Приїхали сюди, года 4, як уже тут знаходимося. Були в Дніпрі. Сейчас тут оцепили, сейчас вот дрова нам привезли, окна. И есть у нас четверо деток несовершеннолетних. Ну, у мене перша група, я инвалид детства. Ну, як то, слава Богу, живем. От Романі, дай Бог здоров'ячка, що допомагають, організація, слава Богу, що є такі люди, що допомагають. Дай Бог здоров'я, саворе Ромені, t'aven бахтале, зорале, састе. T'aven бахтале, Рома, so inke te phenav tumenge, zor, baxt, sastimo tumenge. Tumare bajatondi, tumare mirosti, savorendi. Kaj kadale manušendi savorendi. Бахтале t'aven, Romale.